Вивчаємо Конституцію України разом. Е, Четвертий розділ, Верховна Рада, стаття вісімдесят сім. Бачите, Конституція така гарна дуже книжка, яку треба іноді хоч перелистувати, не кажучи про те, що потрібно її е, більш-менш знати. І так, стаття вісімдесят сім, що, що в ній написано, читаємо та обговорюємо. Верховна Рада України за пропозицією Президента України або не менше як однієї третини народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України може розглянути питання про відповідальність Кабінету міністрів України та прийняти резолюцію недовіри Кабінету міністрів України більшістю від конституційного складу Верховної Ради України. Ну, все понятно, в принципі. Питання про відповідальність Кабінету міністрів України не може розглядатися Верховною Радою України більше одного разу протягом однієї чергової сесії, а також протягом року після схвалення програм діяльності Кабінету міністрів України або протягом останньої сесії Верховної Ради України. Во как. Вот такая восемьдесят седьмая статья.